На часі перші вікна четверга у студії Віта Євтушина. Вітаю вас. Ціна життя – несплачений чек на сто сорок гривень. У харківському супермаркеті сталася стрілянина. Спершу відвідувач відмовився платити за продукти, накинувся із ножем на працівника держохорони, а той відкрив вогонь. Як наслідок, покупець вбитий, а поліцейський ушпиталений із численними пораненнями.
Конфлікт стався напередодні приблизно о пів на десяту вечора ось біля цієї каси. Молодик відмовлявся платити за чеком. Касирка покликала охорону.
Покупатель начал вел, вести себя слегка агрессивно. Он сказал, что денег оплачивать товар нет. Сотрудник ГСО предложил ему пройти в служебное помещение для выяснения обстоятельств.
Виявилося, їсти те, на що не було грошей, двадцятичотирирічний чоловік почав іще у торгівельній залі, просто біля полиць. На касу приніс уже рештки харчів або порожні упаковання.
Это кефир, батон, сыр, рыба. Он это употреблял, перемещаясь по торговому залу.
Поводився неадекватно, тож працівники супермаркету викликали поліцію. А поки чекали, співробітник Державної служби охорони забрав чоловіка до службового приміщення, де перемови тривали хвилин десять-п'ятнадцять.
Гражданин набросился на нашего сотрудника, нанес несколько ножевых ударов в область головы, шеи, туловища по предварительно. Наш сотрудник находился в бронежилете, где-то это спасло ему немножко.
Далі події розгорталися вже на паркованні для вантажівок біля заднього входу до супермаркету. Ось що зафіксували камери спостереження.
Первый выбежал сотрудник госохраны, а за ним гнался подозреваемый и начал направляться в сторону парковки. После чего сотрудник ГСО применил табельное оружие и два раза выстрелил в подозреваемого. И вот здесь, на этом месте, он упал.
У Державній службі охорони твердять, їхній працівник поводився згідно з законом, який дозволяє правоохоронцям у разі загрози життю відкривати вогонь. Обох чоловіків, і покупця, і охоронця забрала швидка. Відвідувач супермаркету вночі помер в лікарні. Охоронець з кількома ножовими пораненнями прооперований у шоковому стані.
Состояние стабильно, жизни на данный момент ничего не угрожает. Другая информация, это конфиденциальная информация. Сейчас проводятся уголовно-розыскные мероприятия, поэтому это.
Про покупця, чий несплачений чек на сто сорок гривень скінчився трагедією, у поліції нічого не повідомляють. Відомо лише, що з працівником держохорони вони майже однолітки. Слідчі порушили карне провадження. Вечірні події у Харкові кваліфікували як замах на життя працівника правоохоронного органу. Втім, візьмуться й до внутрішнього розслідування. Чи правильно вчинив сам охоронець, що цілив на ураження, а не, наприклад, у ноги. Марія Малевська, Олександр Бринза, програма «Вікна», С Т Б.
Кір на Львівщині б'є всі можливі рекорди. Лише за тиждень в області захворіло сімсот людей, здебільшого це діти від п'яти до дев'яти років. сімдесят сім відсотків занедужалих не мають щеплень. У багатьох випадках перебіг хвороби тяжкий. Нині лише в обласній інфекційній лікарні Львова сто дванадцять ушпиталених дітей, серед них із ускладненнями зору і кору і маленька Злата.
Дитина поступила на третій день висипань з клінікою кору. В неї розвинувся судомний синдром з розвитком набряку мозку, втратою свідомості. Зараз дитина прийшла до тями. Надіємося, що стан її поступово покращиться.
У сусідньому відділенні Златина старша сестричка, її стан значно кращий. Обох дітей батьки не вакцинували.
Старша, та, бо тільки з'явилась температура, трошки піднеслася, появились ознаки кору, то ми її зразу привезли сюди, бо маємо дуже поганий досвід з меншою.
Лікарі кажуть, триває друга хвиля захворюваності. Почалася вона ще у вересні. Нині щодня до лікарні ушпиталюють зо тридцять. Аби вистачило ліжок, довелося перепрофілювати під інфекційне кілька інших відділень. Прогнози лікарів про те, коли недуга піде на спад, не тішать.
Суттєвий спад, напевно, буде тільки тоді, коли всі хворі, які не щеплені і не хворіли, перехворіють. Незначний спад, можливо, буде під час зимових свят, цих канікул, оскільки буде зменшена можливість передачі інфекції від хворого до здорового.
Протягом року на кір в області захворіло понад дев'ять з половиною тисяч людей. Двох дітей врятувати не вдалося. Лікарі вкотре нагадують, що складних наслідків недуги можна було б уникнути, якби батьки не ігнорували щеплення.
Від кору немає лікарств. Єдине лікарство, яке попередить захворювання, а навіть якщо людина і захворіє, то не буде ускладнень, це вакцина. Більше альтернативи, на жаль, немає.
Загалом в Україні за поточний рік на кір захворіло понад сорок чотири тисячі людей, п'ятнадцятеро померли від ускладнень. Найгірша ситуація в тих областях, де роблять найменше вакцинації, в антирейтингу Львівщина, Прикарпаття та Закарпаття. Епідеміологи кажуть, побороти інфекцію можливо лише збільшивши рівень щеплення до дев'яноста п'яти відсотків населення. Вакцини в медичних закладах є цілком удосталь. Тож, спалах кору в Україні – сьогоднішня тема опитування в телепорталі. І хочемо запитати у вас таке. Чи вакциновані ви від кору? Так. А як же? Ні. Не вірю у вакцинацію. Ні, але збираюся. Голосуйте, коментуйте у безкоштовному мобільному додатку від телепортал, а результати, як завжди, у випуску о двадцять другій.
Операція «Вільна навігація». Американський флот кидає виклик надмірним амбіціям Росії на морі. Есмінець МакКембел проплив безпосередньо біля затоки Петра Великого, де розміщена база російського Тихоокеанського флоту. Таких маневрів американці не влаштовували, відколи розвалився Союз. США демонструють, що не визнають претензії Москви на терени, що розташовані поза територіальними водами Росії. Це стосується і Японського моря, і всього світу, заявили в американському флоті.
Есмінець МакКембел проплив біля затоки Петра Великого, аби кинути виклик надмірним морським претензіям Росії та відстояти законне право Сполучених Штатів і інших країн на користування морем.
І зараз до новин з фронту. За минулу добу окупанти порушили спокій п'ятнадцять разів. Маємо одного пораненого із забороненого вісімдесят другого калібру та зенітної системи. Ворог стріляв оборонців хутора Вільний, це на Луганському напрямку. На Донецькому найгарячіше було біля Опитного. Там окупаційні війська гатили із мінометів калібру сто двадцять міліметрів. Від початку сьогоднішньої доби в штабі поки не зафіксували жодного обстрілу. А от оборонці самої передової шлють відеовітання своїм побратимам із професійним святом.
Вітаю усіх бойових побратимів зі святом створення Збройних сил України.
Бажаю вам любові, кохання і перемоги.
Вітаємо всіх зі святом, бажаємо мирного неба та просування по службі.
Вітаю всіх з Днем Збройних сил України та бажаю всім сімейного благополуччя.
Ми потуга, яка переможе кожного ворога. Ми найкращі. З святом вас, побратими!
В окупованому Криму затримали відомого адвоката Еміля Курбедінова за пост у Фейсбуці. Правозахисника, що останнім часом займався справою одного із військовополонених українських моряків, арештували представни... представники так званого Центру протидії екстремізму. Адвокат Курбедінова «Вікнам» розповів, що приводом була інформація п'ятирічної давнини на його сторінці.
Предъявляют э, посты э, в соцсети Facebook за две тысячи тринадцатый год, что якобы он там разместил информацию о проходящем в Симферополе митинге, запрещенной в Российской Федерации организации. На протяжении пяти лет они занимаются всеми политически мотивированными делами. За всю эту деятельность может быть вот такая отместка.
Якщо кримського адвоката визнають винним, йому загрожує п'ятнадцять діб під вартою, розповів захисник Еміля Курбедінова. У цей час він не зможе захищати права українських моряків. Негайно звільнити всіх наших військовополонених моряків вимагають вже дванадцять держав-членів ООН. Представники країн закликали Росію терміново, без будь-яких умов відпустити захоплених у Керченській протоці українців і віддати кораблі.
Кінець дружбі. Договір про дружбу і співпрацю між Україною та Росією не буде подовжено. двісті сімдесят сім депутатів проголосували за це рішення сьогодні у Верховній Раді. Цей законопроект – ініціатива президента. Що десять років таку угоду перепідписували, проте тепер Україна вирішила це спинити. Попередній документ втрачає чинність уже першого квітня наступного року. Достроково цей договір вирішили не скасовувати, аби Росія не мала приводу заявити, що вона не визнає одностороннього припинення.
Російська Федерація не є другом України. Російська Федерація є державою-агресором. Це питання не лише політичних оцінок і не лише питання емоційних оцінок, це також питання правової динаміки і наших дій по захисту інтересів України в міжнародних правових інституціях.
У парламентському комітеті з закордонних справ вважають, що припиненням цієї угоди обмежуватися не варто і пропонують зробити ревізію всіх договорів із Росією.
Російська Федерація ніколи всерйоз не ставилася ні до цього договору, ні до інших договорів. Всі двадцять років дії цього договору ми бачили двадцять років шантажу, провокацій, ми бачили двадцять років політичного тиску. Ця угода не варта паперу, на якому вона написана. І очевидно, що це вже давно необхідний перезрілий крок припинити дію цього договору.
Разом з відмовою від дружби з Росією депутати сьогодні ухвалили два важливі оборонні закони, збільшили повноваження українських прикордонників на морі і зробили крок до якнайшвидшого розмінування українських територій на Сході.
Наші західні партнери, враховуючи досвід Хорватії, зокрема, сказали, що якщо ми дійсно хочемо отримати ці важливі і потрібні великі ресурси, нам, нам треба прийняти профільний закон. В Україні сім тисяч квадратних кілометрів наразі вже звільнених від російської агресії і потребують уваги з точки зору здійснення заходів гуманітарного розмінування.
Перевірки проти холодних батарей. Столичні посадовці пішли в рейд по домівках киян, аби дізнатися, чи там тепло, адже з початком опалювального сезону назбиралося багато скарг від людей. Чи допомагають такі перевірки? За роботою комісії спостерігала Емма Антонюк.
У Ганни сьогодні незвичайні гості – комісія з ка ем де а і журналісти. Прийшли помацати її батареї.
Вы можете пройти по всем соседям, вот на втором этаже у всех холодно.
На холод в оселях Ганна з сусідками скаржиться від жовтня.
Ходили в ЖЕК ми наші, сказали, прийде слесар. У п'ятницю це було ще в жовтні. Слесар не прийшов. Так, тоді знов чоловік ходив. Прийшов слесар, подивився, потрогав і сказав, це, мов, від нас не завісить, це треба в Київенерго. Ну, дзвонить. Ходиш, жалуєшся, все, вони ж нічого не роблять.
В мене до сьогоднішнього дня просто не було скарг по цій адресі.
Це Олександр Охріменко, відповідальний за тепло у районі. Три хвилини розмови з комісією ка ем де а і проблему вирішено. Що такого зробила сьогодні ця перевірка? В чому була її місія?
Ми виявили проблему.
Як це в квартирах було холодно, а ви не знали? Як це можливо?
Квартира скаржилась на О Д С. О Д С переправляла скарги на керуючу. Керуюча закривала скарги, не ставлячи нас до відома.
Такі перевірки здійснюють щодня відтоді, як почався опалювальний сезон.
З нашим е, підходом, з нашим менталітетом е, контроль – це обов'язкова, обов'язкова річ.
Страшніші за менталітет – спрацьовані труби. Скільки їх не ремонтуй, все одно виходять з ладу, нарікає начальник тепломереж. Нам сказав пан Пантелеєв, що така ментальність в українців, що без перевірок і жорсткого контролю нічого не буде робитися. Ви з ним згодні чи ні?
М, Не дуже згодний.
Я на телебаченні працюю десять років, і кожен рік я роблю такі сюжети, що тепло не доходить до квартир. Кожен рік. В чому секрет? Коли це припиниться? Чому так?
Ну, припиниться це, <clears throat> коли буде модернізована система теплопостачання міста.
У ка ем де а погоджуються, перевірками лікують лише симптоми. Ця котельня була збудована у шістдесятих роках минулого століття, ну і працює вона відповідно. Тому єдиний шанс для людей зігрітися взимку – це повністю змінити тут обладнання. І у цьому, як і в більшості подібних випадків, без особистих грошей мешканців не обійтися. Для цього є навіть спеціальні програми. сімдесят відсотків грошей дає держава, тридцять відсотків – мешканці квартир. Посадовці обіцяють, витрати окупляться за рік. От тільки кияни реагують скептично.
Пенсія мала, откуда я заплачу? Ну откуда?
Емма Антонюк, Дмитро Строкач, програма «Вікна», С Т Б.
Ще один українець із залізним серцем. сорокаоднорічному Денису Волкову вживили штучний механізм, аби він зміг дочекатися пересадки органу. І хоч у нас є ухвалений закон про трансплантацію, прогресу поки мало. Досі немає потрібних підзаконних актів та електронної бази даних імовірних донорів. Тож лікарі поки імплантують пацієнтам механічні серця і готують їх на трансплантацію до сусідньої Білорусі. Анастасія Ячкалова детальніше.
Хвилюється і не може заснути. Попереду в Дениса непроста ніч і вирішальний ранок.
Завтра ставим механическое сердце.
Ховається від тривожних думок у телефоні.
Ну вот они, мои пацаны.
Гортає світлини з найдорожчими.
Когда рядом находишься, не на голове постоянно видишь, что страх. Хочется покоя, только уехал уже все.
Денисові Волкову сорок один рік. Раніше працював барменом та останні дев'ять років живе із інвалідністю. З серцем стало негаразд після звичайної, здавалось би, застуди.
Обычный грипп, который я переходил на ногах. Ну, естественно, работа, некогда, все некогда. Ходил на работу, все как положено. Все это последствия этого мне дало, дало осложнение на сердце.
Видно, як просто йдучи коридором інституту, він починає задихатися. Його серце збільшилося втричі.
Да, нерабочая часть.
Он меня не качает кровь.
Ввечері Дениса ще раз оглядає директор Інституту серця Борис Тодуров. Завтра він його оперуватиме.
Мы думаем, куда выводить вам кабель. Где-то вот в, в этом месте, скорее всего.
Знайомиться Денис із Юрієм Островським. Це найкращий кардіохірург Білорусі. Завтра буде поряд із Тодуровим в операційній та не приховує. Дениса можна було врятувати раніше, дешевше й уникнути встановлення механізму.
Не хотелось бы говорить при нем, но могу сказать. У нас вчера пропало донорское сердце. Под его вес и рост. Был бы он у нас в листе ожидания, его бы, ему вчера сделали трансплантацию.
В Білорусі серця пересадили вже кільком сотням людей, серед них три десятки українців. Там повноцінно діє закон про трансплантацію. Та попри те, що такий закон існує і у нас, трансплантація наче на гальмах. У МОЗі виправдовуються, потрібно укласти реєстри донорів, створити абсолютно нову професію трансплант-координатор. Поки що ні того, ні іншого.
Что тут комментировать? Грустно все это. Уже вроде новый закон приняли, а он еще не может вступить в силу, потому что не, не сделаны, не приняты подзаконные акты, и не, нет трансплант-координаторов, не разработана еще электронная система учета.
Кілька тижнів тому Денис навіть мав шанс на пересадження серця тут, в Україні. Утім, усіх належних юридичних процедур виконати не встигли. На етапі діагностики пацієнт, що мав стати потенційним донором, помер.
Был такой шанс очень хороший, родители были согласны, мы, естественно, были согласны. Более бы, если бы на Украине еще сделали, это вообще было бы для государства, как бы для врачей, для этих, это, я считаю, было бы хорошо. Но не получилось.
Після обстеження Денис іде до палати, де його сусід Сергій Михайлович, що теж чекає на операцію, міркує, чому закон про трансплантацію ніби і є, а прогресу немає.
Я уже человек в возрасте. Я бы свои органы, если бы они подходили, все равно, если меня не будет, я бы завещал. Вот такие ребята молодые, как все, чтобы у них жизнь продолжалась. Буду держать кулачки за тебя, дорогой. Чтобы ты был здоров.
Операція триває менше ніж три години. Залізний механізм встановлюють Денисові в серце, під'єднують до комп'ютера і запускають.
Это четвертая имплантация механического сердца в Украине, и мы э, пока довольны теми показателями, которые получили. Была непростая операция, довольно сложная, но тем не менее все работает. Я думаю, что все должно быть хорошо.
Дружині Дениса пояснюють, що на її чоловіка тепер чекає другий етап – трансплантація донорського органа в Білорусі.
Я не понимаю, почему, имея таких специалистов в нашей стране, мы не можем это делать здесь. Нам приходится ехать в другую страну, искать каких-то доноров, которые можно... Это же можно здесь.
Коли ж в Україні повноцінно діятиме система пересадження органів, остаточно невідомо. Між тим, у Верховній Раді з'явився законопроект про відтермінування вже ухваленого закону про трансплантацію на два роки. Анастасія Ячкалова, Ірина Заславець, Андрій Скорик, Роман Крюков. Програма «Вікна» С Т Б.
Здорожчання пального скасовується. Французький уряд іде на нові поступки мітингарям. Уряд вирішив не підвищувати ціни на бензин і солярку впродовж усього наступного року. Так намагається вгамувати протести, що охопили всю країну.
Euh, il y a eu des centaines de blessés.
Зараз скрутний час для країни.
Il y a eu, je crois, euh, quatre morts.
Під час протестів загинули та постраждали люди. Тому ми відмовилися від акцизів на бензин та солярку.
Et il y a eu des personnes en urgence absolue. Hier encore, le Conseil des ministres a été interrompu rapidement parce qu'il y avait eu deux lycéens qui étaient en urgence absolue.
У нашому бюджеті утвориться діра у чотири мільярди євро, але ми знайдемо інші джерела для її покриття.
Si vous ne considérez pas que ce, ça, ce, tout ceci est
Саме для цього і потрібні уряд та президент.
Окрім того, уряд Франції заморозив тарифи на газ та струм, проте безладів спинити не вдалося. Нині бунтують студенти, які домагаються скасування вступних іспитів. Протести охопили Париж, Тулузу, Марсель, Ніццу, Ліон та інші міста. І ми продовжуємо серію спецрепортажів Марії Малевської з норвезьких володінь в Арктиці, де господарюють росіяни, а працюють українці. У сьогоднішній серії «Холодного миру» про те, як журнал найпівнічнішої у світі школи за тисячі кілометрів від України привів авторку спецпроекту додому на подвір'я обстріляної російськими градами української школи. Герой сюжету Олексій Скуринок. Його дитинство минуло в Арктиці, юність промайнула в Маріуполі, а вже дорослим він дістав тяжкі поранення під час артобстрілу рідного міста. І тепер знає, що буває, коли Росія починає вважати щось своїм. Дивімося.
сімдесят сім українців. Авіакатастрофа, в якій загинула найбільша кількість громадян України, сталася саме тут, на Шпіцбергені. Одночасно вона стала і наймасштабнішою авіакатастрофою в історії Норвегії. сімдесят сім трун, у тому числі і шість дитячих, доправили до Донецька і Луганська. Саме звідти була більшість загиблих. Це були заробітчани з Донбасу. Вони їхали з дружинами і з дітьми сюди, до Арктики, на заробітки. Цей хрест стоїть на околиці селища Піраміда, колись радянського, тепер російського, на згадку про загиблих. На його місці планували побудувати капличку, але не встигли. За два роки після катастрофи у дев'яносто восьмому шахту у Піраміді зачинили, бо нерентабельна, а поселення законсервували.
Аккуратненько сейчас.
До консервації тут жило зо півтори тисячі українців, а у цій школі навчалося більше сотні учнів.
Вот здесь прям можно ощутить полностью всю заброшенность пирамиды.
На підвіконні у класі старезний глобус. Гренландське море, Баренцеве, Шпіцбергена не видно. Він затертий. До України звідси більше трьох тисяч кілометрів. Ця арктична земля належить Норвегії, але за Трактатом про Шпіцберген, підписаним майже сто років тому, будь-яка країна має право вести тут господарську діяльність. Фактично ж видобувати вугілля узялися тільки Норвегія та ес ер ес ер. Так і опинилися тут, в Арктиці, шахтарі з Донбасу та їхні діти. Класний журнал другого А початкової школи рудника «Піраміда», архіпелаг Шпіцберген, Норвегія. Це були останні школярі «Піраміди». Наприкінці навчального року їх евакуюють на материк. Щербатюк Юля, Чернявська Настя, Полянська Марина, Малик Денис. Всі вони роз'їхалися до рідних міст, здебільшого на Донбас. І об'єднало їх спочатку арктичне дитинство, а потім війна. У сусідній кімнаті дванадцять ліжечок для малечі, балалайки на підвіконнях, горщики та сандалики біля ліжок. На столі так само журнал дошкільнят. Клинов Діма, Кучеренко Валера, Скоринок Альоша. Льошу Скоренка нам вдалося розшукати в Маріуполі, у мікрорайоні Східний. Йому тепер тридцять три. Ми зустрічаємося біля п'ятої маріупольської школи, яку він закінчив, і яку дві тисячі п'ятнадцятого року потрощило російськими градами.
Вот здесь вот где-то был один снаряд попадания. В то футбольное поле с той стороны тоже попадание. Еще
Після повернення з Арктики родина Скоренків увесь час жила у мікрорайоні Східний на вулиці Київській. Ці найжахливіші кадри обстрілу Маріуполя зафільмовано саме тут.
Вдоль улицы трупы лежали. Это то, что я увидел из э, скорой, когда меня увозили отсюда.
Три десятки загиблих і більше сотні поранених. Олексія швидка забрала одним із перших.
Скальп сняло до черепа и правого бедра. И все.
І все.
<laughs> Ну, как бы повезло так.
Того суботнього ранку він був удома. Рідкісний час, коли він, моряк, не в рейсі.
Тут был ну, просто пещера после бомбежки в Казахстане квартира. Сейчас так более-менее как бы восстановили.
У Льошину висотку влучив лише один снаряд, прямісінько в його квартиру.
И я добежал вот буквально вот до, ру- э, до ручки вот дотянулся, и в этот момент прилетел снаряд в комнату.
Тоді ж обірвалася його кар'єра моряка, тривале лікування і усі ці чотири роки Олексій на дрібних підробітках та у мріях про море.
Ну, не в комнату, он как он, э, в балконную вот эту плиту. Он ее раз... А, что фамилия? Я вот начал вспоминать запах самого Шпицбергена, как мы чинжевали, ходили.
Робили?
Чинжевали, ну change, на английском change меня.
Ага, мінялися з норвежцями?
Да, меня, да, да, норвежцы вот приезжали, да, они там с шоколадками.
Норвежці і зараз приїздять у російські поселення на Шпіцбергені до законсервованої піраміди та шахтарського Баренцбурга по радянську екзотику. У тутешньому палаці культури європейців зустрічають жінки у кокошниках. Та всі вони, крім однієї, виявляться українками, здебільшого з Донеччини та Луганщини. Віолета з Вугледара працює вчителькою молодших класів, її землячка Зоя – вихователькою.
У холі школи Баренцбурга нас зустрічають директорка та Путін.
Это мой кабинет, я преподаю русский язык и литературу.
Директорка Роза Харисівна вже третій рік, як сама каже, тут на Шпіцбергені відігрівається. Вона з Челябінська.
Чувствуете, здесь холодно?
Это детская площадка, как у любой школы, но только у вас она в помещении.
Да, которая рассчитана на прогулки в полярные ночи.
Аби потрапити сюди, до Баренцбурзької школи, ми довго випрошували дозвілу у керівництва «Арктиквугілля» російської державної компанії, якій тут належить і підпорядковується усе. У Баренцбурзі досі, як за часів Союзу, немає приватної власності, усе державне, тобто російське. Уроки та дітей нам так і не показали. Мовляв, аби школярі не захворіли, ми можемо занести заразу.
Вот почему мы очень неохотно идем на контакт. Поймите нас правильно.
Ба навіть інформацію про кількість учнів і скільки серед них українців директорка називає таємницею.
Здесь у нас библиотека.
Утім, нам вдалося дізнатися, нині у Баренцбурзі навчається близько сімдесяти дітей, і лише двоє з них – громадяни Російської Федерації, решта – українці. Їхні батьки працюють на «Арктиквугілля». Аби збиткова шахта діяла, Кремль ціною чималих дотацій підтримує свою присутність на архіпелазі руками українців.
Першотравенск. Город Угледар. Луганск. Днепропетровская область. Павлоград.
Украинский язык.
У шкільній бібліотеці Баренцбурга українська мова стоїть поряд із Конституцією Російської Федерації. Сколько часов у детей украинского в неделю, например, там или...
Языки. Два часа в неделю.
Обійшовши лише кілька кабінетів, ті, які нам дозволили подивитися, ми нарахували у цій школі аж трьох путіних.
Основное население у нас здесь э, пророссийское и э, русскоязычное. Естественно, настроение тут было абсолютно ужасное. Тут даже на улицу выходить страшно было.
Ми стоїмо на вже відновленому після російських градів балконі Льоші Скоренка.
Почему это
Він показує, в яких будинках та магазинах поряд дві тисячі п'ятнадцятого загинули люди.
Украина, Украина обстреляла? Думаю, как Украина может обстрелять?
Льошині батьки після градів переїхали на Київщину, а він лишився. Проходячи зараз повз свою обстріляну школу, згадує роки навчання на моряка в Ростові і розмірковує над геть небуденними геополітичними питаннями про архіпелаг, де минуло дитинство.
Россияне — это непредсказуемый народ. Они сами о себе так говорят, что Россию умом не понять, Россию надо жопой прочувствовать.
I'm from Ukraine, from Donetsk region. Як ви в Норвегії зараз оцінюєте загрозу російської агресії?
Ми зауважили, що Кольський півострів на крайній півночі збільшив свій вплив на військово-стратегічному фронті Росії. Це в безпосередній близькості від нас. Нам треба реагувати і на наші власні тривоги, і на занепокоєння НАТО.
Осло – міжнародна конференція за участі європейців, росіян та американців під назвою «Холодний мир в Арктиці» зі знаком питання.
Вместо того, чтобы, так сказать, и дальше идти по пути сотрудничества и развития этой модели, особой модели Шпицбергена, они, так сказать, тянут нас назад Конфронтации, ну, например, скажем, проводя мероприятия по линии НАТО.
Чи може нафта, знайдена в акваторії норвезького архіпелагу, на частину якого заявляє свої права Росія, стати приводом для нового конфлікту?
А правда, что тут есть нефть?
Уже завтра у фінальній серії спецпроекту «Холодний мир».
Ну, интересный вопрос, конечно.
Марія Малевська, Тетяна Висоцька, Олександр Бринза. Програма «Вікна» С Т Б.
Третьокласник домігся права грати в сніжки. В американському місті Сиверенс скасували заборону чинну понад століття. Дітлахи не могли жбурляти снігові грудки, оскільки закон прирівнював їх до каміння, снарядів та інших предметів, які можуть завдати шкоди людям. Скасування закону домігся дев'ятирічний Дейн Бест. Він підготував петицію, яку підписали всі його однокласники.
You heard right. Over snowballs. For the board to state board unanimously
Діти нашого міста хочуть мати право грати у сніжки, як у всьому світі.
Заслухавши аргументи хлопця, члени міськради одностайно проголосували за скасування застарілого закону. Віднині діти міста можуть на законних підставах гратися в сніжки.
outlawed snowball throwing.
Першим цим правом скористався сам Дейн, поціливши снігом у свого молодшого брата.
The mayor says it's in the town code. Dane Best lives in Severance, Colorado.
На цій позитивній новині ставимо поки крапку. Ми вітаємо наших захисників із Днем Збройних сил України. Дякуємо за ваші подвиги. До зустрічі в ефірі.